Привіт, друзі, з вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати таку прикольнесеньку ігрушку, як SOLAR SMASH. Ну, це не то, щоб сказати, така сюжетна чи якась ігра, ні. Це просто ігра на розрушення планет. Да, не одної. Розгромить планету одну будемо, Землю. Бачите, з лівої сторони у нас 8 мільярдів народу. 100% планета заселена, мертвих 0. Це поки що, друзяки. З правої сторони ви бачите, всякі приколдеси тут є. Ось оця ракета, де зелена зверху, 8 написано там. Це яка восстанавлює планету. Зараз вам покажу, що це означає, восстанавливать планету. Так, давайте цю фігню перенесемо ж на низ. Так, <clears throat> так, восстанавливає планету, да? Беремо так ракету. Ось давайте оці ракети, дивіться, шмаляємо. Бачите, розгромилось. Тепер беремо цю ракету зелену і дивіться, кидаємо її сюди, і воно зараз встановить все, дивіться. Як нічого й не було. Все. Все ціле, всі живі, здорові. Зараз будемо розрушати планету. Сьогодні одними метеоритами і, так скажемо, погодними условиями космоса. Тут у нас є метеорит. Також тут є ще якась фігня така. Є чорна дира, є метеоритний дощ, є молнія здорова, блискавка. Також відкривається ще одна фіговина на 10 уровні. У мене поки що нульовий уровень, так як я тільки сьогодні скачав дану ігрушку. Також, друзі, дивіться відос до кінця. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, зветься ARTIK Риска і Артем. Канал, там у нас вже четверо народу, не считаючи мене. Ні, не считаючи мене, це троє нас вже там. Так, друзяки, всіх чекаю. Я відоси знімаю для вас. Жду від вас якогось там, скажімо, активчику. Так що, друзяки, давайте хватить розмовляти, приступаємо. Так, ось бачите, горить зеленим. Це тут у нас люди живуть, це видно. Зараз ми будемо атакувати. Давайте. Кинули один метеорит. Во-во. Дивіться, з лівої сторони відшот пішов, люди менше є. Фігарим, фігарим, дивіться. Дивіться, як падають в атмосферу. Бух. Дивіться, скільки людей, дивіться, скільки вмирає народу. Дивіться, збоку отак. Давайте збільшу для вас отак. І будемо. Ось, о, дивіться, тут нікого ми ще не атакували. Зараз почнемо, дивіться, тинь, тинь, три. Дивіться. Вау, дивіться, скільки народу. Все, це все знищено. Так. Тепер, це ви поняли, були метеорити. Тепер чорна дира. Як вона, що вона собі представляє? Давайте її десь отаку. Ось сюди. Прямо серед, дивіться. Вона всмокче в себе пів, ну не пів землі, а так кусочок земельки. Все. Дивіться, скільки фігануло воно.
Нефігово, скажіть. Ну і це в цьому так дусі ця буде чорна дира засмоктувати в себе кусок землі. Якщо ми знищимо ядро нашої планети, то ясне діло, що все живе, яке тут є, воно помре саме. Для цього є у нас лазер, який ми можемо просмалити, так скажемо, диру. І все. І на цьому кінець. Так, приступаємо далі. Метеоритний дощ. Що він себе представляє? Давайте на сюди. Дивіться. Це просто не один метеорит падає, а не несколько, так скажемо, метеоритиків падає. Це ми поняли. Тепер в нас є блискавка. Дивіться. Отака, яка фігара, це не то, що блискавка, це, я так розумію, магнітна якась фігня космічна, яка взагалі пів планети може отфігарить. Ну і саме найприколдесне я оставив на кінець відоса. Дивіться. Зіткнення з місяцем. Дивіться. Давайте я збоку покажу, як це буде виглядати. Дивіться. Дивіться, зараз його. Фу, все, розвалилось нафіг все. Дивіться, яка велика диромаха. І давайте в цю диромаху будемо зафігарювати два сразу. Їх двоє. Просто один заспавнились один в одному. Дивіться. Тупо наскрізь. Наскрізь, дивіться, проходить. Все, ядро знищене. Все, дивіться, все. Земля мертва. А, да-да-да, дивіться, мертва. Ядро знищене, друзяки. Земля, дивіться, покривається вся лавою, як печена картопля. Дивіться. І ви вже не скажете, що це земля. Це просто, так скажемо, надкушене гниле яблуко. <laughs> Так що, друзяки, якщо вам сподобався даний відосик по даній ігрушці, будемо тут випробовувати ще багато всяких пушок, всяких фіговин. Тут у нас є і ракети, і лазери, і інопланетні всякі літаючі фігні. Також є тут живність всяка, там кракени, черви, якась рука Бога даже є тут прикольна. Ну це все, друзяки, буде в остальних відосах. А якщо вам сподобався даний відос, ставимо лайки, підписуємося, якщо хочете. Ну і всім, друзяки, пока. Я вас обожаю.